Одеська військова прокуратура заарештувала командира п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття, підполковника Віталія Комара. Проти нього військовою прокуратурою Запорізького гарнізону відкрито кримінальне провадження за ознаками дезертирства бійців, які самовільно вийшли з-під Іловайська. Армійці батальйону шоковані та обурені такою інформацією.
Это непонятно, что делается в нашей державе, если комбат выводит полтысячи человек живыми и не провозит двести трупов, и это считается нормально, значит, его надо знищити. Это кто такие указивки дает? Пускай этот Порошенко, пускай вся эта штаб АТО едет туда и сидит там, и дает нормальные приказы. Приказ какой? Пойти против танков «Градов» с автоматами в руках? Это что, есть приказ нормальный?
третього вересня батальйон у повному складі зібрався у центрі Івано-Франківська, щоб вирішити, як діяти далі, кажуть, готові до радикальних дій.
К Одесской прокуратуре начинаются тяжелые времена жизни. Если они сегодня к вечеру не выпустят нашего комбата, моего батю, то для них начинаются тяжелые времена.
У прес-службі прокуратури Південного регіону України місцевим журналістам повідомили, що Віталія Комара два місяці триматимуть за ґратами.
І йому можуть е, ну, приписати якісь там статті, він має за це відсидіти. За що? За те, що він спас людей.
Усі чотириста бійців батальйону територіальної оборони Прикарпаття виїхали з зони АТО. За інформацією прес-служби Івано-Франківської облдержадміністрації, заступник секретаря ер ен бе о повідомив офіційним листом губернатора області про те, що батальйон Прикарпаття не дезертирував, а відновлював боєздатність згідно з рішенням головнокомандувача Збройних сил України.